Карітас підсумував цьогорічну благодійну акцію «Шкільний портфелик». Напередодні 1 вересня понад 600 дітей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отримали навчальне приладдя. Нагадаємо, «Шкільний портфелик» проводять уже 19-й рік поспіль. Більше розкажемо у сюжеті.
Коломиянка Любов Угрин має в опікунстві троє діток. Двоє близнят цьогоріч ідуть у четвертий клас. Молодша Христинка – у третій. Допомогу від Карітасу у межах акції «Шкільний портфелик» отримують другий рік поспіль.
Ну, звичайно, потрібні, і діти раді. Дуже рано встали і нагадували кілька разів, що ми встигнемо, щоб ми прийшли задоволені. Задоволені діти всім. І крім того, що з портфеликом ходили ще на гурточки до вас сюди, у Карітас. І дуже діти всім були задоволені.
Мета благодійної акції – забезпечення шкільним приладдям дітей, які опинилися у складних життєвих ситуаціях, зазначає заступник директора Карітасу Коломиї отець Василь Ладчук.
Цьогоріч до акції є запрошені такі діти категорій з дітки з інвалідністю, коли також батьки мають інвалідність першої, другої групи, а також діти загиблих наших воїнів-захисників і діти багатодітних сімей захисників. Вартує зазначити, що це є два типи допомоги видається. Частина дітей отримує допомогу у вигляді сертифікатів номіналом 1000 гривень для того, щоб вони могли придбати собі канцтовари. Це діти, понад 300 дітей з території Коломийської єпархії, які знаходяться під постійним супроводом, соціальним супроводом Карітасу і отримують постійну допомогу впродовж року як психологів, соціальних педагогів, а також і матеріальну. Ще частина дітей, які отримують допомогу у вигляді канцтоварів, які ми оголошували про збірку коштів, про збірку канцтоварів. І сьогодні відбувається видача саме тих наборів канцтоварів для дітей.
Реалізація шкільного портфелика вже 19-й рік поспіль є можливою завдяки підтримці жертводавців. До слова, долучитись можна було не лише фінансово, а й готовим навчальним приладдям.
Окреме слово подяки хочеться звернути всім жертводавцям, всім добродіям, які взяли участь. Це була велика кількість людей, які жертвували кошти у парафіях Коломийської єпархії, а також люди, які брали участь у флешмобі в соцмережах і безпосередньо приносили сюди кошти до Карітасу чи в намет, який був розміщений на 100-метрівці. Тому без цих людей це було б неможливо сьогодні допомогти людям. Велика подяка.
Поблагословив вручення шкільного приладдя малечі єпископ-помічник Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви Петро Голіней. Разом із хлопцями та дівчатами разом помолились за щасливий новий навчальний рік.
Будь-яка акція, яка йде назустріч ближньому, вона є важлива. В першу чергу вона розбиває поняття байдужості.
Вона розбиває поняття егоїзму, коли людина в біді шукає і пантрує, як кажуть, самого себе. Тобто ми в такий спосіб є в житті когось. І це дуже важливо, бо християнин і має жити не сам для себе, а задля когось.
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин, програма «Події НТК».